У мережі показали реальні розміри шахеда, зброї, якою Росія б'є по містах України. Ось так він виглядає поруч з людиною. Подивіться, це наочне нагадування про те, наскільки небезпечними залишаються дронові атаки і чому важливо не втрачати пильності, навіть коли вони здаються вже звичними. Тож я нагадую, що під час сигналів повітряної тривоги убезпечити себе, ідіть в укриття. Ну а далі будемо говорити про події на лінії зіткнення, удари по територіальних центрах комплектування та підготовку Європи до війни. Про це і не тільки. Далі з нами на зв'язку військовослужбовець Сил територіальної оборони Збройних сил України Олександр Мусієнко. Вітаємо вас, доброго ранку.
Вітаю вас.
Ну, давайте починати з терористичних подій. Російські війська обстрілюють територіальні центри комплектування і соціальної підтримки. І лише за останній тиждень відбулися атаки в Полтаві, Кривому Розі, Кременчуці, от вчора в Запоріжжі і в Харкові. Я хочу нагадати, що ця кампанія росіян розпочалася раніше, бо на початку двадцять п'ятого року Україна вже стикалася з хвилею терактів, і тоді була серія мінувань і спроб пронесення туди вибухових пристроїв. Як ви вважаєте, яка, яку мету переслідує ворог? Це якась своєрідна спроба зриву мобілізаційних заходів?
Зокрема, і так, звичайно, що ця причина на поверхні, вона полягає в тому, що ворог прагне створити нам складнощі, в тому, щоб здійснювати мобілізаційні заходи так, як вони мають здійснюватися і відбуватись в відповідності до чинного законодавства нашого. І тому завдають ударів. Ви знаєте, що раніше ворог задіював різні засоби, вони в тому числі, на превеликий жаль, в тому числі і вербували українських громадян, які фактично зраджували державу і готові були щось підривати, і були підриви відповідні в Т Ц К на заході нашої країни. Тобто це мало місце. Тепер вони перейшли до тактики безпосередньо завдання ударів по Т Ц К. Мета, звичайно, зрив мобілізаційних заходів, паніка, деморалізація, створення проблем для нас в цьому сенсі. Ну і залякати громадян, щоб вони там боялися йти до центрів комплектування. Це є метою, але можу сказати, що є, в принципі, ресурси і інформація зараз активно оцифровується, вона дублюється в відповідних реєстрах. У нас іде активна цифровізація, є реєстри оберіг і інші, які дають можливість фактично, ну, скажімо так, унеможливити повністю зрив будь-яких таких е, мобілізаційних процесів. Тому ці плани ворога, як би він не задумував, вони, скажімо так, не увінчаються успіхом, але, безумовно, додадуть певних складнощів в певній роботі Т Ц К, яка полягає не тільки в мобілізації, тому що це соціальний захист і ветеранів, і членів їх родин, і, на жаль, загиблих так само, членів родин, виплати, компенсації і тому подібне.
Однак, на підтвердження ваших слів, і справді паніки ніякої немає. От ми щойно розказували буквально, що, по-перше, життя і здоров'я людей в першу чергу, тому і дистанційка, і, по-друге, це ось максимальна цифровізація. Німецьке видання «Більд» оприлюднило нібито непублічний список озброєння. Про це ми також згадували вже, яке Україна запросила в Німеччину як військову допомогу там на мільярди євро. В переліку і системи П П О, і бронетехніка, засоби РЕБ. В принципі, це відкрита інформація. Кілька запитань. Перше, очевидно, чому список опублікований, якщо він секретний? І друге питання, мова йде про дострокові пос-, е, довгострокові поставки, чи це якась термінова потреба, щоб компенсувати ось це призупинення поставок з боку Сполучених Штатів?
Ну, по-перше, ви знаєте, що так складається, що е, російсько-українська війна, вона висвітлюється в медіа досить активно.
Угу.
Є джерела, відповідна інформація, яка здобувається, і потім вона публікується в медіа. Це вже безпосередньо, скажімо так, даність цієї війни, як би там не було. Але я можу сказати, що не секретом точно являється те, що Україна веде досить активну співпрацю з Німеччиною, і Німеччина – це та країна Європи, яка однією з перших наростила видатки на оборону для нашої держави і робить це системно. Буквально нещодавно ще німецькі парламентарі звернулися до німецького канцлера Мерца з проханням ще збільшити допомогу для України. Нещодавно Київ відвідав міністр закордонних справ Німеччини і говорив про збільшення. Так само був міністр оборони. І тому ми говоримо про довгостроковий характер. Тобто є короткострокові потреби, те, що ми потребуємо зараз, в першу чергу, це посилення засобів П П О. І можу сказати, що Німеччина відіграє ключову роль в забезпеченні нашої протиповітряної оборони, постачаючи нам системи ай ар ес ті, які можуть збивати крилаті ракети, літаки, а також дрони, і системи «Гепард», а, а тепер уже і сучасніші системи, які плануються до постачання для того, щоб протидіяти шахедам. Тому я думаю, що це розрахунок на довгострокову співпрацю, враховуючи ще й те, що у нас зараз пропрацьовується рішення про поглиблення спільного виробництва зброї, зокрема через спільні підприємства, які, наприклад, уже є між Україною та Німеччиною, такі як Рейнметал.
Угу.
Мгм.
Тому це і короткострокова, і довгострокова, тому що це і про теперішні потреби, і про виробництво в майбутньому.
Ну, бачите, от зараз посилення підтримки України, воно відбувається якраз таки паралельно з обговоренням Євросоюзі створення резервів е, критично важливих ресурсів, по, по факту від продовольства і ліків до мінералів і засобів для ремонту інфраструктур. Безпекові оці підходи в Європі змінюються, е, і про що це може свідчити?
Це свідчить про те, що враховуючи тенденції, які є, і враховуючи виклики, які європейці чудово бачать, а саме те, що Росія веде агресивну війну проти України, і Росія вже веде війну в Європі, власне кажучи, і виходячи із цього, звичайно, що Європа веде певну підготовку.
Угу.
І Україна якраз своєю боротьбою і спротивом дає нашим європейським партнерам час і можливість більш ефективніше та краще підготуватися до можливого військового протистояння з Росією. Ціль, яку ставлять європейці, укріпити оборону так, щоб Росія і не думала про жодні наступальні дії щодо країн НАТО, особливо східного флангу НАТО. Тому це абсолютно нормально, природній процес підготовки до війни, тому що, ну, хочеш миру, готуйся до війни, але мета, звичайно, уникнути будь-якого протистояння.
Угу.
Важливо, щоб при цьому Україна була частиною, інтегрованою частиною європейського безпекового простору, простору безпеки спільно з Є С. І за це так само іде боротьба, в тому числі через нашу співпрацю і з Є С, і з НАТО.
Цими вихідними на Росії було паралізовано авіасполучення. Масовані атаки дронів призвели до серйозних збоїв в роботі російських аеропортів. В країні було скасовано або затримано понад дві тисячі авіарейсів, що завдало авіакомпаніям збитків на десятки мільярдів. Міністр транспорту застрелився. Найголовнішим є те, що Україна для створення цього колапсу не застосовувала нової зброї. Це були пуски безпілотників. Чи можуть такі атаки стати систематичними? Скажіть так.
Я можу сказати, що вони вже стали систематичними. Ви знаєте, що вчора була зафіксована цікава річ, тому що режим небезпеки повітряної був на Камчатці. Це було вперше. Тобто, уявіть собі, це регіон, який розташований за понад сім тисяч кілометрів від кордону з Україною, і щось у них сталося.
Угу.
З яких причин невідомо, але ну, це, це теж відбувалося. Тому я можу сказати, що так, це в тому числі відбувається через атаки дронів, і так, це в тому числі так само інструмент е- тих тиску на економіку. Україна не завдає ударів по цивільних об'єктах, по самих аеропортах, де знаходяться цивільні, але при цьому всьому Росія сама вводить режим небезпеки, перекриває авіасполучення, і це призводить до суттєвих збитків, до колапсу на ринку авіаперевезень і, звичайно, до дестабілізації внутрішньої системи. Тому нехай освоюють автомобільний транспорт і в тому числі залізницю. У них є Транссибірська магістраль, для чого летіти шість годин, якщо можна проїхати сім днів? Ну, в принципі.
Доріг, доріг немає в тій країні.
Ну та, там ще за Наполеона, кажуть, нічого не змінилось. Давайте трошки поговоримо ще про лінію фронту, бо відомо, що війська Р Ф продовжують наступ на запорізькому напрямку. Зокрема, фіксується просування противника в районі населених пунктів Кам'янське і Степове. Ну, принаймні, таку статистику публікує Deep State. А, до того ж, вчора з'явилася інформація про те, що ворог перекидає своє угрупування з окупованих територій. А, що вам відомо, що відбувається зараз на півдні?
Я можу сказати, що час від часу дійсно там ворог активізується, вони атакують малими групами, застосовують дрони свої, застосовують авіацію, каби, намагаються проривати нашу лінію оборони, але просування як такого не відбувається. Тобто, як правило, всі ці атаки, вони відбиваються. І дійсно зараз є таке певне загострення безпосередньо на півдні. Пов'язано воно із тим, що ну, ворог намагається розтягувати нашу лінію оборони для того, щоб ми так само наші, скажімо так, резерви задіювали не на напрямках, де для Росії, які для Росії зараз є пріоритетними, а це Донеччина в першу чергу і Сумщина, а в тому числі, щоб наша увага дещо розпилялась і на інші напрямки, ми перекидали туди сили, тобто розтягування наших сил.
Угу. Угу.
Але ці плани чудово розуміє наше командування, тому протидія виробляється. І це чергова активізація, яка час від часу відбувається. Дійсно, ворог намагається створити таку, таке враження масованого наступу, проникати малими групами, використовувати там посадки, де ще залишилися вони. Ну і, відповідно, пробувати проривати наші оборонні порядки, але наразі це не вдається.
Далі про ще одну гарячу ділянку, однак я спочатку процитую The New York Times, а потім попрошу вас прокоментувати. New York Times пише, росіяни створили шістнадцятикілометрову зону навколо українських військ, які захищають Костянтинівку, частково оточивши зі сходу, півдня і заходу. Сили оборони залишаються в скрутному становищі без ротації або можливості евакуації поранених. Ще раз, це цитата The New York Times. Що вам відомо про ситуацію навколо Костянтинівки?
Це ще один напрямок. Ну, взагалі, Донеччина – це зараз в оперативному плані це найважливіший напрямок для наступу російських військ. Вони докладають максимальних зусиль для того, щоб спробувати до кінця року або до початку наступного року реалізувати завдання по захопленню Донецької області. І тому ведуть наступ як на Покровському напрямку, так і на Лиманському. І, відповідно, намагаються сунути в бік Костянтинівки і Слов'янська та Краматорська далі.
Угу.
Дійсно, тактика противника, вона незмінна. Вона полягає в тому, що вони намагаються обходити з флангів, створювати такі або так звані кишені, або мішки, фактично створюючи загрози логістиці наших, нашому угрупованню і намагаючись витискати, вирівнюючи лінію фронту. Ну, тобто, а сили оборони все роблять для того, щоб, звичайно, не давати це реалізувати. Можу сказати, що у нас відбувалися подібні випадки раніше теж, але з усіх, скажімо так, загрозливих напрямків, коли були загрози для наших угрупувань, наші сили відходили на більш захищені рубежі.
Угу.
На сьогоднішній день там бойові дії і боротьба триває, і саме бойові дії покажуть, як будуть розвиватися події. Не виключено, що так само нашим силам доведеться дещо відійти для того, щоб з більш захищених позицій далі ще продовжувати тримати оборону. Але стримування ворога, виходячи з тієї ситуації, яка є, наших сил і засобів, які можна застосовувати, є зараз доволі таки ефективною.
Угу.
Підкреслюю, враховуючи ті умови, в яких ми перебуваємо.
Угу.
Зрозуміло.
Зрозуміло.
Дякуємо. Дякуємо, що долучилися до ефіру, що прокидались з нами. Я хочу нагадати, що з нами на зв'язку був військовослужбовець сил територіальної оборони Збройних сил України Олександр Мусієнко.
Дякую.
Дякуємо.